Слава Ісусу Христу! Я вітаю всіх сьогодні на нашій вечірній молитві розважання. І цю сьогоднішню неділю, готуючись до Різдва, я хочу, щоб ми звернули увагу на те, якими ми є християни, хто ми є насправді. Тому що від цього багато залежить. Все ж таки, ми живемо в країні, яка є християнською країною. Це не означає, що треба принижувати інші релігії. Ні. Ми маємо навпаки співпрацювати. Але чи ми позиціонуємо себе як християни? І от сьогоднішній вечір, цю молитву, напередодні Різдва Христового, я хотів би, щоб ми собі в цій молитві поставили це запитання. Чи позиціоную я себе як християнин? І в цьому я хочу, щоб нам допомогли слова митрополита Андрея Шептицького. Що він сказав? Причиною наших невдач і всіх бід нашого церковного і національного життя є те, що християнство і науку Євангелія замало застосовуємо до себе та замало передаємо її як святість душ. Бачите, митрополит Андрей говорить про те, що ми, християни, мало живемо з цим Євангелієм. Ми мало живемо з цим справжнім духовним життям. І не просто не живемо, але й не передаємо. Ми часто соромимо свого життя. Ми соромимося те, що ми є християни. Митрополит Андрей це писав в ті часи, коли радянська влада, прийшовши на Україну, до нас, в нашу державу, перепрошую, прийшовши в Україну, почала руйнувати церкву, почала руйнувати людську духовність, почала знищувати все, що робить людину людиною. Говорячи, вводячи цей момент, що всі одинакові. Ми не є одинакові. Бог нас створив окремими, різними. І ця різність наша, це є наша унікальність. І цією унікальністю ми є багаті.
Чому ми є багаті нашою різністю? Тому що саме я можу навчитися в когось того, чого в мене немає. Ми є різні, і завдяки цьому ми можемо обмінюватися цими відмінностями і через ці відмінності збагачувати один одного. Знаєте, це як шестерні. Для того, щоб шестерні крутили, щоб якийсь механізм працював, мають бути різні шестерні по величині, більші, менші. Бо якщо будуть одинакові, неможливо буде, знаєте, з цього моменту, як це сказати, урізноманітнення. Не можна буде рухати швидше, повільніше, все буде одинаково. І на цьому втрачається все. Ви ж подивіться, навіть у вагонах є великі маховики, є маленькі на колесах вагонів. Тобто там є маленькі і великі, для того, щоб можна було пришвидшувати рух чи принижувати. Тобто різноманітність – це багатство. І от коли радянська влада прийшла сюди, до нас, в нашу країну, вони хотіли зробити нас одинаково, щоб ми втратили свою сутність. І в першу чергу втратили свою духовність. Митрополит Андрей про це наголошував. І зараз ми бачимо та сама ситуація. Ми соромимось бути християнами. Так, будуть звучати багато різних привітань з Різдвом. Будуть багато писати про традиції Різдва, звичаї Різдва. А наскільки будуть розповідати про сенс Різдва? Про те, що це народжений Спаситель, що це той, хто змінив людину, той, хто показав людині, як можна жити по заповідям, як можна жити дійсно за Божими законами і при цьому не мати ненависті до інших людей. Як мати цю любов собі виховувати. Чи будуть про це говорити? Чи будуть про це говорити в різних привітаннях, які один одному будемо висилати? Про що ми, як християни, будемо говорити в часі цього свята Різдва? Подивіться зараз, що відбувається по супермаркетах особливо. Дух Різдва. В чому цей дух Різдва? Тому що всі понадягали кепчики від Санта-Клауса, того ж таки Діда Мороза.
Понавішували гірлянди і все. Чи це є дух Різдва? Що є нашою сутністю? І от, коли ми будемо забувати свою духовність, коли ми будемо забувати про те, хто ми, які ми є, що таке християнство, щоб бути християнином – це вірити в Бога і не боятися про це говорити відкрито, не соромити своєї віри. Бо якщо ми соромимо своєї віри, ми соромимо самих себе. Ми відкидаємо Бога. І важливо є ось ця сміливість бути християнином, вчитися самому і навчати інших. Бо коли ти втратиш свою віру, свою духовність, ти станеш таким, як хотів Радянський Союз, як хоче тепер Росія. Простим ніким ти станеш. Пустошкою, перепрошую. Тож, хай ці слова митрополита Андрея про те, що ми програємо тоді, коли не ось цю науку Євангелія, науку християнства не впроваджуємо в своє життя і в особисте життя, і в життя суспільства, хай будуть для нас символом цього Різдва. Щоб в цьому святі кожен з нас усвідомив важливість цього народження Спасителя. Щоб кожен з нас усвідомив важливість того, що він є християнином. Наші невдачі є тоді, коли ми Бога викидаємо з свого життя. І водночас перемоги є тоді, коли Бог народжується в нас і в нас живе. Прошу помолитися. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Господи Ісусе Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цю сьогоднішню ніч, усіх наших військових, усіх тих, які зараз зі зброєю в руках захищають і визволяють нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених і цивільних, і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби ДСНС, пожежників, прикордонників, поліції, усіх, хто є в полоні, поверни живими і неушкодженими. Допоможи віднайти всіх безвісти зниклих. І просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони, захисти нас цю сьогоднішню ніч, а завтра даруй нам день перемоги. Бо Ти святий і завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника, віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!